Тижневий дайджест. Продовжую займатися джиу-джитсу, але не можу робити це настільки, наскільки би мені хотілося. Я травмував дуже сильно грудний м'яз, і мені це вже заважає тренуватися, ну, впродовж тижня точно.
Never gave a F. Go start a pop, bitch. I got your head all in the dirt just like an ostrich. Of course you bitches comparing Dolce to who the hottest.
Got time to kill. It's a weekend, but you feel weaker still. Watch it. It's another show. Watch 'em glisten like the underwater girls all in.
І повертаємося слегка.
A woman is a god.
Не відривайте, не відривайте, відривайте.
Але мені подобається, що я напрацьовую звичку собі ходити саме на джіу-джитсу. І навіть якщо мені складно займатися, я роблю саме ті вправи, які не доставляють мені дискомфорту.
Ось, дякую.
Я, до речі, собі дуже багато купив спортивного харчування. І я зрозумів, що я це зробив на емоціях тільки коли почав аналізувати цю ситуацію. На мене діяв дуже сильний ефект якорування, тому що коли я пішов у перший магазин, в ньому були ну занадто перевищені ціни. Коли я потрапив в інший магазин поряд з Гулівером, я прив'язався до тієї ціни, яку побачив в Гулівері, і зрозумів, що блін, так я на цю ж саму ціну можу накупити більше товару. І я на емоціях перекупив набагато більше, ніж планував. Ну нічого. Купив нещодавно собі нову курточку за триста гривень. Нещодавно помітив, що я став більш комунікабельним, для мене немає проблеми зав'язати розмову з будь-якою людиною. І зрозумів, що хлопці, які намагаються навчитися саме спілкуватися з дівчатами, а ще й на рівні зав'язати відносини, познайомитись, фліртувати, ну тобто на іншому рівні, дуже сильно помиляються, коли не вчаться розмовляти з людьми. Тобто дівчата, хлопці – це підмножина людей, <laughs> множини люди. І якщо ти обладаєш комунікабельністю, комунікабельними навичками, якщо ти можеш висловлювати нормальну думку і, найголовніше, слухати людину, я думаю, що у тебе не буде проблеми знайомитись з будь-якою людиною, незалежно від її статі. Я трошки помилився, я думав no tobacco.
Нещодавно я записав тречок, де текст написав я, музику написав Андрій, фотографію зробила Валерія, мастеринг зробила Нейроночка. Я зачитаю вірш. Ти чарівна, я бачив твій тіндер. Твій опис, він книга, я не буду свайпать тебе вліво. Тільки якщо ти скажеш, де і як ти хочеш, що бажаєш, дай дізнатись, зустріч в барі, ти картинна. Я без рамок не купити. У тебе погляд кошки, зад Каменських, українська, трохи пірси. Я закохався, не влюбився. Підписуйся на канал, став лайки. Обійняв.